Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення, виготовлення ось такої кількості подовжених валів. Більша половина з них вже замовлена. От, веземо відправляти. Ось така кількість валів. Це подовжений вал для переобладнання мотоблока в міні-трактор. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Ось такі вали подовжені, тобто загальна довжина вала 25, 28 см. Посадка під підшипник тут 25, тут продовжена посадка під підшипник, тобто зазвичай це тут, а ось далі йде. І такий зроблений шпоночний паз. Тут вал 24, трошки менше йде, тут все шліци стандартні, як у цьому, як у вала фрези. Ось таку кількість валів нам зробили. Цікавить замовлення, виготовляємо інші вали. Кого цікавить замовлення, телефон залишаю у підписі. Телефонуйте, замовляйте. Ось у нас маленький токарний станочок. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.